Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти. І я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я хочу зробити розпаковку. Я її дуже рідко роблю. В принципі, зробила тільки один раз. Але сьогодні не можу не поділитися з вами тим, що мені прислали знову діти з Італії. Знову є макаронні вироби, паста італійська. Це 5 кілограмів, а це теж 5 кілограмів. Такий панатон. Це одна пачка кави такої в зернах. Вони нам прислали недавно апарат для кави, таку кавову машину, тепер шлють каву. А це прислали свою домашню свою олію оливкову. Це якісь сухарки, горішки такі. О, а це вино сухе. Тепер бабуся Надя буде мати з чого готувати. О, знову олія оливкова.
Не.
Подавай мені, подавай. Якийсь тоскано, крустіно. Я напевно, якийсь паштет. Це таке ще Бартоліні, така паста. О, і ця дуже добра така домашня, ніби. А це що? Це якесь печенячко. Це шоколад якийсь, напевно. Це знаю, таке, воно таке біленьке всередині. Торроне, тенеро. І воно дуже добре, я його люблю. Знову ще шоколадка одна. Ну, печиво, напевно. Печиво якесь. Тартуфі, це цукерки з горіхами. Це я так розумію, напевно. Це друге з білим шоколадом. Чай, green tea, зелений чай.
Зелений чай. А це ще такі тартуфі. Кетчуп.
Ну.
Давай сумку другу. Це бабусі такі <laughs> всякі знаряддя праці бабусиної. Таке, таке, ой, яка красота. А це теж панатон, так? Це панатон. А це ще теж якийсь панатон. Ох, зразу чути такими аромами їхніми. Може то це й попробувати? Ой, як пахне. А яка смакота. Ну, ми зараз будемо чаювати салатом. А це такий сир пластинками. Ось таке. Таке мраморне, ну м'ясо. Не знаю, як воно називається. Салямі унгреси, унгреси. Ай, не знаю. В общем, салямі. Це салямі Мілано. Ну, це щоб для порівняння <laughs> майже доходить до ліктя. Мортаделла. Моя любима мортаделла, але я вже її зразу й попробувала. Ой. І сосиски ще.
Це майонез. І це майонез.
А рушнички?
А це мені стільки кухонних рушничків. Які красотезні. Це дуже, Боже, який чудовий рушничок. Красота. Все натуральне. Ой, а ці які файнесенькі. Ой, який файний.
Гарні, файні.
Ну, кому гарний, кому файний. А це що? Це якийсь фартушок, фартушок. Ой, який красотущий. Боже, ти подивися, що пише. Ти видиш, що пише?
Я не вмію по-італійськи.
Нонна Надія, Нонна Надя. Ій, діти мої дорогенькі. Дорогесенькі мої. Бабуся Надя.
Аріанка.
Це від Аріани Сереж, мої дорогі, моя люба донечка. Оце так сюрприз. Все, тепер я вже маю фартух. Фартух такий на канал. Боже, яке це вони гарне мені, діточки дорогенькі. Дякую вам. Дякую вам, Нонна Надя. Ой, зараз буду плакати. Ой, а тут ще скільки рушничків. Дивіться, які чудові. Які гарнюсічки.
Ще я пішов.
А ще той, чекай.
Що ще хочеш?
Ой, яка красота! Ну, це догори ногами. Ух ти! Ух ти, які рушники. Це вже такий був, здається. Ну, це вже мені <laughs> рушників стане. А красота яка. Ох, красота, ти подивись, у нас таких нема. Це точно. Такий самий. Оце.
Оце який гарний. Файнюсічки. Якраз то, що бабуся любить. Це вже такий був. І цей був, здається, чи ні? Ой, діти, дякую вам, дякую, мої дорогенькі. Це такі були вже, так, так, так. Так ніби комплект цілий. А цей який гарний. Оце так бабусю здивували. І дідуся. Та дідусеві не треба рушників. Але цей гарний. Це так ніби українські соняшники. Це чисто український рушник. А виготовлений в Італії. І цей такий. Ой, ти вже каву включив. Це патефон. Краса. Дуже дякую вам, діти. Ой. Це так подаруночок. Але найбільше мене вразили оцим фартушком. Ой, нонна Надя. Дякую вам, діти. Це як на прилавку в магазині. Є до чого ходити, ну, вже забезпечили бабусю і дідуся діти на цілу зиму. Ковбасу, звичайно, що я в морозильну камеру трошки поскладаю. Ну, добре, це ще теж не все. Це ще не все. Цим фартушком вони мене так приємно здивували. Це подарочок точно моєї Аріанки. Ну, звичайно, що нонна Надя то Аріанка, бо якби було, то Христя б була написала бабуся Надя. Це Аріаночка моя зробила мені такий подарунок. Ні, це тут якісь і пшениця, і всякі-всякі тут є. А ще такий подарунок діти зробили нам. Це така з овчини простенька. Овчина, здається, це. Але коли я вміла то прочитати.
Теплесеньке. Теплесеньке, теплесеньке. Тут на матрасник такий, на матрас затягувати, щоб воно не зсувалося. Красота. Ой, дякую вам, діти. Ви в мене найкращі. Піклуєтесь, турбуєтесь за маму і бабусю. Дякую. Але і це ще не все. І ще останній такий подаруночок. Телевізор. Величезний телевізор. Бабуся, ми тебе дуже любимо. Це писала моя Христинка. Це писала моя Уляна. Щасливого Різдва, дідусю і бабуся. Аріанка, Христинка, Уляна і Даніеле. Це писала моя Аріаночка. Оце писала Аріанка. Я її почерк пізнаю. Це вона, це її почерк. Моя дитина дорогенька. Оце все Аріанчин почерк. А це писав зять Аугурі Боне Наталія. Дякую вам, діти дорогі. Дякую. Я вас дуже люблю теж. Щасливого і вам Різдва. І нехай у вас ніколи над головами не летять ворожі ракети. Нехай у вас, моїх дорогих онучок, буде щасливе не тільки Різдво, а щасливе дитинство. Будьте щасливі, мої діти. Я вам дуже вдячна. Ви мене дуже приємно здивували. І бабуся, і дідусь вас дуже-дуже люблять.